Скільки коштує такий пояс? А ми продаємо пояса, циган? Ні, ми їх придбали спеціально для того, щоб роздати. І то там так цікаво вийшло, що це в самий останній момент був, був знайомий священник, який, який міг їх там викупити. Е, ці, пояса Пресвятої Богородиці є два. Е, в двох монастирях на ча, ча, ну, частин пояс.
Не два, а часточка знаходиться. Бо пояс один.
Пояс один, да. Ну, коротше, не дає мені сказати пояс один, але є дві, дві частини пояса.
Один пояс.
На Афоні в монастирі в Ватопедському, а другий, е, в якому я забув?
Тато Ксенія.
Като Ксенія в монастирі на Афоні є, да. І, да, і ми там його замовляли, він там коштує одне євро.
Часточка.
Щоб попасти до нас сюди, він, виходить, більше двох євро. Ми їх купили двісті штук, роздали безкоштовно. І мене найбільше хвилює те, що я недавно, недавно мені показали, що в Україні продають по сімнадцять гривень. Але ну як це фізично неможливо, якщо він там коштує одне євро, це п'ятдесят гривень, щоб він оказався тут, це він буде коштувати там більше, більше ста гривень.
Більше ста гривень.
Яким чином його можна продавати за сімнадцять, я не знаю, я ну, фізично не знаю. Можливо, хтось взяв кусок ленти, бабіну, поїхав туди, там приклав, ну якщо в кращому випадку це робили, то тоді, то таким чином да.
Можливо, не знаю.
Ми їх не продаємо і не знаю, чи будемо продавати. Це важко в тому монастирі добиратися туди, звідти його привозити. Хоча все, все можливо. Надіюсь, що, що Бог, Бог управить, і ми дійсно зможемо ще привезти і роздати людям, які цього потребують.
На все воля Божа.